За матеріалами Служби безпеки довічне позбавлення волі отримав зрадник, який воював проти оборонців Херсонщини та Донеччини. За даними слідства, сорокап'ятирічний мешканець Донецька від початку повномасштабної війни добровільно вступив до підконтрольного Російській Федерації силового блоку терористичної організації Д Н Р.
На посаді старшого навідника гаубичного самохідно-артилерійського дивізіону у складі сотої окремої мотострілецької бригади Республіканська гвардія народної міліції Д Н Р воював проти сил оборони. Під позивним «Акула» бойовик штурмував позиції українських захисників на території Донецької області. Згодом у складі російської армії їх перекинули на Херсонський напрямок, де він як навідник обстрілював позиції З С У. Наразі на підставі доказової бази слідчих Служби безпеки України суд визнав бойовика винним за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану.
Оскільки засуджений переховується на тимчасово захопленій території України, тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності за вчинені злочини перед державою. Розслідування проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.